Вправа 915. Знайди значення невідомих А, Б, С, Д. Ну що ж, я схему до цього завдання переніс на дошку. Давайте подивимося, що у нас є тут. Спочатку розглянемо перше завдання. Бачимо, що в цій табличці наведені деякі цифри і букви. Тут є знак плюс. І дивіться, що це означає, що А плюс 172, наприклад, дорівнює 329. Звідси можемо знайти, чому дорівнює А. Ну, як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Власне, це тут внизу і написано. Це нам підказка. Отже, записуємо тоді перше завдання. І перша дія, ну, я б так написав, оскільки А плюс 172 дорівнює 329, тоді пишемо, що А буде дорівнювати, треба від суми 329 відняти відомий доданок 172. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас буде багато таких обчислень. Давайте тоді, щоб не помилитися, стовпчик будемо віднімати. Отже, записуємо 329 відняти 172. Віднімаємо. Так, 9 мінус 2 – це 7. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 – це 5. 3 забрали одиничку, 2, 2 мінус 1 – це 1. Отже, записуємо, що це у нас дорівнює тоді 157. Є. Отже, А ми вже знаємо. Ну, а тепер дивимося далі. Давайте Б подивимося, що може дорівнює Б. У нас дорівнює 415 плюс 172. Пишемо тоді друга дія і записуємо, що Б дорівнює 415 плюс 172. 172. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знову стовпчик будемо додавати. Записуємо тоді 415 плюс 172. Додаємо. 5 плюс 2 – це 7. 1 плюс 7 – це 8. 4 плюс 1 – це 5. Записуємо, що це дорівнює 587. Є. Тепер третє. Дивимося, як нам знайти С. Це дорівнює. Дивимося, С дорівнює А плюс 729. Пишемо А плюс 729.
І це дорівнює. Ну, замість А ми пишемо 157. Ми вже його порахували, плюс 729. І це дорівнює. Давайте будемо додавати. Отже, пишемо 157 плюс 729. Додаємо. 7 плюс 9 – це 16, 6 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 2 – це 7, плюс 1 – це 8. 1 плюс 7 – це 8. Записуємо тоді, що сума дорівнює 886. Є. Це ми знайшли. Ну і останнє D, як знайти, дивимося. D у нас дорівнює 415 плюс 729. Записуємо тоді четверте. Ну і пишемо D дорівнює 415 плюс 729. 729. І це дорівнює. Ну що ж, давайте я трохи зекономлю місце, бо ще треба і друге робити, то можна в рядочок написати. Дивіться, як можна цей вираз додати. Я б так записав, що це 400, а тут я візьму 700, тобто 400 плюс 700. Ну і додати треба, тут у нас є 15 і 29, плюс 15 і плюс 29. І це дорівнює. 400 плюс 700 це буде 1100. Додати. Ну а 15 плюс 29 це все одно, що 14 плюс 30, це буде 44. Тобто пишемо плюс 44. І це тоді дорівнює 1144. Все, знайшли ми цю суму. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Пишемо 2. Так, дивимося на схему. Знову таки бачимо, що в нас 7, що множиться на А, це 714. Як знайти тоді невідомий множник? Треба 714 поділити на 7. Тут так само записано. Тобто пишемо тоді перша дія і записуємо, оскільки 7, що множиться на А, це дорівнює 714. Тоді пишемо А дорівнює, треба добуток 714 поділити на відомий множник на 7. І це дорівнює. Давайте ми 714 запишемо як 700 плюс 14, що ділиться на 7. І це дорівнює. Якщо розкриємо дужки, це буде 700, що ділиться на 7, плюс 14, що ділиться на 7. І це дорівнює, переносимо.
І це дорівнює. Так, 700 поділити на 7 це буде 100. Додати. А 14, що ділиться на 7, це 2. І разом це буде 102. Добре. Тобто ми знаємо, що А у нас дорівнює 102. Ну і далі дивимося. Нам треба тепер знайти. Давайте по черзі будемо знаходити. Ну, Б, напевно. Не знаю, чому їх поміняли місцями, ну хай буде. Щоб знайти Б, нам треба 7 помножити на 29. Пишемо тоді друге. І записуємо, що Б дорівнює 7, що множиться на 29. І це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити? Я думаю, простіше так записати, як 7, що множиться, а 29 записати як 30 мінус 1. І це дорівнює тоді. Розкриваємо дужки, буде 7, що множиться на 30, мінус 7, що множиться на 1. І це дорівнює 7 на 3 – це 21, і 1 нолик – це 210, відняти, а 7 помножити на 1 – це 7. І це дорівнює 210 мінус 7, це буде 203. Все, знайшли ми, чому дорівнює тоді b. Тепер шукаємо c. Пишемо третє і дивимося, це дорівнює. Отже, по схемі видно, що це 8, що множиться на 29. То ми пишемо 8, що множиться на 29. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную знов-таки 29 записати як 30 мінус 1. То у нас буде тоді 8, що множиться, а в дужках буде 30 мінус 1. Розкриваємо дужки, буде 8, що множиться на 30, мінус 8, що множиться на 1. І це дорівнює. 8 на 3 – це 24, і 1 нолик – це 240, відняти, а 8 на 1 – це 8. І це дорівнює тоді 240 мінус 8 – це буде 232. Є. Ну що ж, а тепер переходимо до останнього D, як знайти. Дивимося по схемі. D у нас дорівнює 8, що множиться на А по схемі. То ми пишемо четверте, записуємо D дорівнює 8, що множиться на А, і це дорівнює. А ми вже порахували, це 102. І пишемо це 8, що множиться на 102, і це дорівнює 8, що множиться, а 102 запишемо як 100 плюс 2. Розкриваємо дужки, тобто це буде 8, що множиться на 100, плюс 8, що множиться на 2. І це дорівнює 8 на 100 – це 800. Додати, а 8 на 2 – це 16. Ну і разом буде це 816 є.
А тепер нам треба записати тоді відповідь. Ну що ж, пишемо тоді відповідь. Давайте записуємо. В першому завданні нам треба записати А, Б, С, Д. Записуємо А дорівнює 157. Потім Б у нас дорівнює 587. Потім С у нас дорівнює 886. Так, є. І Д у нас дорівнює 1144. Є. Це перше було. Ну, а тепер друге записуємо. Отже, А у нас дорівнює в другому 102. Далі Б у нас дорівнює 203. С у нас дорівнює 232. І Д у нас дорівнює 816. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми повторили всі основні арифметичні дії. На цьому вправу завершено.